Тебе виводять з камери, біля камери. Ну, там будь-який вивод з камери, це тебе обшукують. Тобто це, о, тебе пару раз ти получиш десь за це время. Потім тебе ведуть до допросної кімнати, там, де допити проводять. Ну, а ти ходиш раком там, тобто ти не розгинаєшся, ти не рівно, ти ж не бачиш. Ну, ти куди ти йдеш, в принципі, бачиш боковим зором, ну, що там написано, вивіски, до кого ти йдеш, що ти, і тобі ніхто не каже, ти не бачиш. Тобто тебе ведуть, а це ж по тюрмі туди-сюди. О, доводять, ти бачиш, там стоїть куча вже берців таких, таких здорових. О, і ти розумієш, це спецназ їхній, славнозвісний. Ну, я був колись, ми на баню бігли, я піддивився це, і в нього на спині було ОМОН написано. Тобто, це, спецназ ми їх називали, спеці. Та вони самі себе там спеці, спеці, спеці і вертухаї, ті, що були. І все, і ти стаєш, вони тебе починають там бити, поки ти ще не цей. Каже, ну, зараз ти нам все розкажеш. Ти розумієш, ти вже йдеш щось розказувати. Все. І бажано для них все.
Угу.
О, тебе заводять, накидають наволочку на голову, о, кладуть на пол, ну, збивають тебе на пол. М, І зверху тебе ставлять табуретка. Ну, обична табуретка. І ставиться ножками так, щоб вони, щоб тебе руки були між ножками. І зверху сідає дядько такий здоровий та придавлює голову тобі до цього. І вони починають тебе бити самими <laughs> різними методами і засобами. Починаючи від просто рук, ніг, закінчуючи там дубінки, електрошокер і, і той самий тапік, про який я все розказував. Там, а тебе викручує там в дугу того тапіка.